Добрий день, шановна аудиторія. Соло будемо сьогодні працювати. Спробуємо одягнути оці всі лахи, які у нас є. Ці всякі бронежилетики, ці всі темки. І відповідним чином чуть постріляти. Так. Спочатку вдягається оця історія. Хоп. Хоп. Я не знаю, яке там хобі у інших адвокатів. У мене хобі якесь таке. Далі ми одягаємо оцю історію. Оп. Оп. А вона чуть тут не одягається. Не одягається. Чому? Тому що тут історія. Оп. Ну, все одно неправильно одяглася. Так що, хто вам що не розповідав, що воно та там жив-бив. Легко, шмегко, вся фігня. Ззаду, якщо ворот нормально не одягнувся, то він не ляже так, як треба. Ага. А він не одягнувся нормально. І не розправився. Ага. Зараз наче нормально. Хоп.
Вся історія. Хоп. Тепер ці рукавчики. Ось таким чином. Хоп. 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 Так. Наче ця історія сіла. Ця історія буде отак. Це хай не буде. Отак. Тут так. Тут отак. Тут балимба. Угу. Угу. Нашоломничок одягається отак. Ця історія. Це не для того, щоб закривати обличчя і когось лякати. Насправді ми нікого не лякаємося. І ця історія нам не для закриття обличчя, а для того, щоб оцей ворот, оцей от, оцей, не натирав підборіддя. Якось так. Ця історія одягається отак. Ця історія одягається отак. Наушнички включаються отак. І кажуть вони: turn on наушнички. А коли наушнички виключені, ми не чуємо нічого і нікого.
Блядь. Сука, ніхуя воно не видно. Збоку цієї історії. Щоб шоломчик не літав. Отак от воно робиться. Далі саме цікаве. Потрошки в сторону. Здається, зброя. І в цій всій ситуації потрібно буде спробувати ще поразити якісь мішеньки. Зброя у нас збирається. Так. Перевіряється воно. Угу. Окуляри вже починають запотівати почему-то. Перевіряється вона в сторону мішені до нормального бою. Отак. Окошечко закривається. Ця ситуація опускається. Угу. Короче, в окулярах, щоб ви розуміли, верх уже запотівається. А це насправді дуже погано. Наші окуляри не вентилюються. Так. Перчаточки. Ага. Прицільні пристрої. Раз. Раз. Виставляється меточка.
Виставляється меточка на яркость отак. І щоб хто не казав, правий окуляр вже запітнів. Значить, зброяр зет п'ятнадцять, коліматор Магніфер Z I G, Red Dot, Romeo M S R, всі діла. Правильна ситуація. А ось окуляр вже запотівші. Уже все. Нічого хорошого в цих окулярах ми можемо не побачити, якщо ми почнемо в них рухатися і бігати. Так що зараз будемо заряджати, камеру переведемо на іншу сторону і постріляємо.